Усім привіт! З вами Ліля.
І Діана, та сьогодні ми будемо тікати від HELLO KITTY.
Hello Kitty.
Бачите, вона така строга, вона стоїть з цією якоюсь лінійкою, мені страшно, бо приб'є, на що воно мені треба. Тому ми будемо від неї тікати і подивимось, що це за таке цікаве оббі, бо дійсно цікаво. Я думаю, воно буде все рожеве, а ти як думаєш?
Я також думаю, все таки няшне.
Це таке няшне Hello Kitty-шне, але тут HELLO KITTY така якась строга.
<laughs> Якась така.
Ну окей, давай. Пограємо, вибираємо легкий режим. Я так розумію, що він тільки тут і є.
Тут тільки легкий. Так.
Ой.
Тут треба ставити стільчик і стол, але тут є драбинка.
Ну так, навіщо нам ставити стільчик?
Ну, підемо.
А тут дивись, тут якась є кнопочка. А, знову.
Респаун. О, дивися, HELLO KITTY тут спить.
Давай їй на голову поставимо стільчик.
Дивіться, я на ній стрибаю. Я навіть нічого не нажимаю, а воно стрибається.
Ой. А!
Подивіться на мій ідеальний скін.
Так, Ліля, чудово. Я в неї питаю: Ліля, це що? Вона каже, ну,
<laughs> Ну, я це з подругою робила, і в неї також якийсь ненормальний скін.
чудовий вчитель, я думаю, вона ж тут вчитель, і це наш клас, де намальовані HELLO KITTY. О, дивись! HELLO KITTY, Куромі, хтось, HELLO KITTY, Мелоді і хтось.
Ці Мелоді і Бацмару.
Я дуже стара. Добре, <laughs> ідемо просто за ці двері. Ладно, я жартую, ми просто піднімемось по цій драбинці. Ходімо.
Угу.
Тут одразу, до речі, рожевий коридор і райдуга.
О, Райдо!
Вау, це прикольно. Ну, проходимо знов. Тут шипи, ну, як зазвичай у школі буває.
Тут можна зробити, щоб було не з першого лиця.
А як?
На очко <laughs> як натиснути.
На очко натиснути?
F. І так.
О, клас, мені так більше подобається. Не будемо з першого обличчя, будемо ось так проходити.
Так.
Щоб було видно персонажа.
Угу.
Ні.
Але якщо ти, ну, впадеш, то треба буде заново це вмикати очко.
Ну так.
Де ти?
Я вже тут на вентиляторах. Я пройшла по цим трубам. Зараз буду. Воу-воу-воу. От я насправді не люблю такі рівні, бо я завжди падаю.
А я ні.
Але не в цей раз.
Я обожнюю ці рівні такі літучки.
Не в цей раз, в цей раз все супер. Вау, ходімо знову наверх. І, до речі, як ми й казали, все рожеве.
Так, таке миленьке.
Треба увімкнути ліфт.
Ну, ой. Рожевий — це завжди такий няшний колір. Тому, якщо навіть любе якесь обі рожевого кольору, то воно няшне.
Няшний колір, так. Няшне? <clears throat> А труби няшні і шипи під низом. Достатньо няшні.
Дуже няшне.
Ну так, чому б ні. О, оце, я думаю, буде весело. Зараз ми будемо будувати.
О.
<clears throat> Щоб піднятися туди наверх.
Ой-ой-ой! Я взяла якусь палету.
Палету?
Так. Тут можна просто драбину взяти.
То я хочу спробувати без драбини. Я застрибнула, до речі.
А я з драбиною і так легше.
Без драбини. Ну, добре.
Ой.
<clears throat> Зато ми знаємо два способи, як пройти. А ми вниз йдемо, я думаю, а що таке? А що таке? А тут вже не рожеве, тут все, тут не HELLO KITTY, тут вже...
Ой-ой. Ну, треба було зробити, щоб тут також було рожеве.
Ну так, то крінж, чесно, аж вийти хочеться.
<laughs> Ой-ой-ой.
О!
О! <laughs> Дивіться, які шкафчики.
Рожеве. Дивись, ми пробрались, ось тут же ж ми були в цьому класі.
Угу.
А тут ходімо, поки HELLO KITTY там ще спить, нам треба звідси кудись вийти. І я бачу, до речі, двері, але дивись, нам треба знайти цей червоний ключик.
Угу. Я думала, тут буде за нами HELLO KITTY бігати.
Ну, так, до речі, це завжди так буває, але нам пощастило.
О, ось він.
О, рожевий ключик, червоний ключик. Забираємо.
Чому він не рожевий? Ну, хоча він такий.
А чому ти набагато вище мене?
Тому що в мене такий скін. Я зробила його, що, ну, типу, такий високий.
Дивіться просто. Ура! Ми пройшли, і це в нас спортивний зал.
Ой.
Ліля впала, я просто побачила, як вона полетіла.
<laughs> Ой. Я знову на тому ж самому місці так само полетіла.
Нам треба якось знайти якесь цікаве оббі і влаштувати змагання. Хто швидше дойде до кінця оббі? Скажи. Ой!
Що? Ну,
Типу на швидкість якось спробувати пройти оббі.
ось це?
Ні, не ось це, якесь інше.
А. Ой, чому ми так швидко бігаємо?
Не знаю, я не швидко бігаю.
О! А я швидко.
А, я сюди впала. Є. А, ось ти ось тут.
О! Тут літати треба.
Як я люблю.
Ну це прикольно. Ні, тут не літати, а типу така штучка, воно само літає.
Ну, добре. Добре. Ну, давай. А оце нормально?
Іди. Дві.
А, я зрозуміла, що це зараз буде.
Угу. Так, ой.
Вау, це буде тарзанка.
А це натискати і летіти.
У-у-у!
У-у-у, прикольно. О, це оп.
Я просто впала.
Оп.
Ну, нічого.
Оп.
А що це за кнопочка, якщо її натиснути, то що буде?
Оп.
А ти натискала на кнопочку?
Яку?
Там була.
Так. Воно просто зникло.
Так? А. О, це, до речі, прикольно, слухай.
О, тут треба баскетболити.
Бум. Ой, я так швидко бігаю, чому?
Це баскетбол.
This is a basketball. Кидаємо м'ячики, кидаємо, кидаємо, кидаємо.
Ой-ой-ой.
Бам!
Треба попасти туди.
Не попала. Реально.
А!
Бум.
Чому, коли ми в руках їх?
У, я попала, слухай.
А я ні.
Я попала дуже, дуже навіть швидко.
О, я також!
Все, супер, у нас відкрились двері, це ми пройшли фізкультуру.
О!
Опа!
А що вона не біжить за мною?
Hello! Hello, my beautiful bro. What are you doing now? Чому ти стоїш?
Ой!
А, добре, вона просто залагала, тому давай. Не будемо звертати на неї уваги.
Тепер вона за мною. Тепер вона. А, вона тут просто їздить на гіроскутеру. А тепер я бігаю там.
Нормально.
Не швидко.
Не швидко, ну блін, крінж. А я вже в туалеті, і нам треба знайти туалет, який нам підійде. А, ось. Чому я туплю. Ось сюди, в середній.
Бата, Ага.
Бата і падаємо.
Бата. Бата.
Бата і. Побігли тут же швиденько, тут же ми.
Ой.
А що це було?
А я не можу швиденько.
А що це? Що це за штука?
I don't know.
Мені просто цікаво подивитися, що це. Це об неї.
Це просто така штучка.
А ну цікаво, якщо я. Нічого. А чому я так високо стрибаю, до речі?
Бо ти встрибала на отій штучці.
А, добре. Уа!
Що за fairy?
Подивись тут наверх, тут просто якісь лазерні штуки, і обережно треба їх проходити.
Я бачу. Так.
Бо можна просто впасти. Воу!
Та не впасти, а об них.
Об них так вдаритись.
Ну, пришмалитись.
А, я тепер не можу. О, все, я застрибнула. І. Ой, сюди, сюди біжу.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Падаю. Біжу, падаю, біжу, падаю, падаю, біжу. І знов падаю. І я все це роблю дуже швидко, і мене це трошки підбільшує. Знов падати? Знов падати. Куди ми спускаємось? Як ми собі ноги не зламали, перше питання. О!
О, о, тут так мило.
О! Тут дуже мило, але це дуже неприкольний раунд.
Чому?
А подивишся зараз.
Трампліни?
<laughs> Я впала.
Трампліни?
Трампліни.
Ура!
Але не повністю.
А я люблю трампліни.
Не повністю трамплінчики.
А, як це за тут?
А! Я думаю, тут треба якось швидко. Слухай, ми не можемо ось там взяти якийсь напій, який дасть нам швидкість.
<clears throat>
Не думаєш про це?
Тут є напій.
Давай вип'ємо разом цей. І хто перший пройде?
Чекай.
Ва!
Один, два, три.
Да, два, три. Погнали, погнали. Хто перший прийде? Це мотивація, мотивація. Бам! Ми зараз будемо просто мовчки один між одним так бігати, щоб бо всі хочуть першими. І це... О, ти впала!
Воно зафурделує мене.
She was a fairy.
Воно зафурделує, це не чесно. Я просто стрибаю, а воно мене отак закидує, я не можу стати на ту штуку. Це не чесно.
Ну давай, можливо, я зараз ще впаду. А можливо, і ні. А, я просто не побачила.
Давай хто перший.
Ну, так ми і граємо, хто перший пройде з усіма паданнями.
Ну, так. А, добре, тоді я побігла.
Давай. Ми граємо на нічого.
Так. Хто програв, той йому шалбан.
А ми знов. Ну, давай. А можливо, ні? Бо тобі боляче буде.
Ура, я не впала. А ти легенький.
Ага. А, бачиш, бачиш.
А хто цей? А вдруг тобі треба буде шалбан робити?
А вдруг ні.
Тому що я пройшла.
А, ну блін, ну я же біля тебе, йо-майо. Йо-майо.
<laughs> Ще раз.
Це...
<laughs> Все.
Ай, ну це прям боляче. Ну ладно, але я була прям за тобою.
Ну. О, тут треба їхати.
Опа!
Ой.
Опа! Зараз буде цікаво.
One, two, <laughs> three.
Ти так сидиш? Free, let's go!
Вона швидше.
Так, капець, а як її пройти тоді?
Там буде ускоряшка. А, ну не знаю.
Вона якось не дуже допомогло, хоча мені трошки допомогло.
О, я її обігнала.
Ой, я ще ні. Вау, оце так з вчителем, прикиньте. Просто рубатися.
Так. А в мене виходить її обігнати.
Давай, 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 давай. А мене ні, вона також просто обганяє. О, все, я обігнала, клас. Треба дотриматися так до кінця, і все буде чудово. О, дивись, оце зараз буде трамплінчик.
Вона вже далеко від мене. Дуже.
Тут якось так само.
Ой-ой-ой, я впала.
Я бачила, як ти падаєш. Все, давай і... Вау, це ще не все! О, капець. Ну, я пройшла, я не буду поки проходити далі. Є!
3, 2, 1. Ось.
Бо хто я? Я гонщик нереальний. Тому... Йоу. Давай тепер будемо слідкувати, як Ліля проходить. Тут да, цю. Треба її якось назвати. Цю HELLO KITTY.
Hello, Kitty.
Kitty Hello. Ти що, якщо HELLO KITTY, то що думаєш? Якщо привіталася одразу, так маєш якесь право.
То Kitty, hello.
Ні, HELLO KITTY не має ніякого права. Це булінг HELLO KITTY. Це боулінг HELLO KITTY. Або ні, або це не боулінг, це кулерінг.
Булерінг.
Булерінг. HELLO KITTY. HELLO KITTY Bowling. Hello Bowling.
А це ще не все, так?
Ні, ну там трошки, але в принципі так. В принципі, все.
А, ну ось.
Воу! Вітаю! Ходімо далі.
Ходімо.
Ходімо. О, сюди? Серйозно, як сюди підійматися?
<laughs> Ось так от.
А я хочу тут посередині. Так не вийде посередині? Ні, не вийде. А, ну, плюс-мінус. Йо-моє, я впала.
Ой-ой-ой, тут так стрьомно застрибати треба.
Це... Зараз я буду просто 100 років ось тут підніматися. А, ладно.
Тут дуже складно. Зараз ти впадеш тут.
Не впала, бачиш? Так, ось така я молодець.
Oh no, oh no.
Боже, там такі милі рожеві шипи.
<laughs>
Внизу, аж хочеться на них впасти. Я жартую.
Ну такі миленькі.
Не хочеться. Опа!
Що це?
Це школа. Це рожева школа HELLO KITTY, де навчається HELLO KITTY.
О, вона вчителька.
Kitty, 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 Hello KITTY.
Ні, please, no.
А!
No, please. О, я її дуже швидко.
О! Серйозно? Серйозно все? Ви що, на приколі, але я дуже швидко. Тепер можна в тебе покидатися. Тобі урон приходить, ні?
Ні.
Прикольно. А в тебе забрали цю штуку? Ні, в
Що це в мене?
тебе не забрали.
Мене не забрав. А куди нам?
А куди? А, ми йдемо в автобус. Все, ми тікаємо зі школи, бо нам набридло.
О, брибло.
Набридло. Ой.
А вдруг ще це не все?
Набридло. А вдруг це ще не все, але зазвичай це вже кінець, коли ми побили головного боса, до речі, якого було дуже легко побити, вона всього лиш кидалась...
О, все, я сіла. Ой, чому я так стою?
<laughs> Я не знаю. Всього лиш кидалась книжками. Але я знаю, що зараз все щось буде веселе.
Все ми пройшли, я бачу.
Так, я теж це бачу, я знаю, що ми зараз будемо балуватися.
Так. Що це там собаки стрибають?
Песики?
Собаки стрибають на батуті.
Серйозно? А можна стати... О! В тебе так само зробив автобус?
Як?
Перевернувся в повітрі.
Ні.
А в мене так.
Я хочу до собачок стрибати.
Дивись, тут є джакузі.
Я хочу до собачок стрибати, туди не пускають.
Я в джакузі просто.
Я зараз буду літати. Хочеш побачити?
Що ви за fairy? А чому не можна? Можна, ось там вхід є.
Дивися, дивися. Бачиш? Ой-ой-ой. Ой, мене придавило. О!
Все, Ліля просто. А, ну реально тут не можна до собачок, але я хочу.
Я ресетнусь.
А що тут? Це що? Rainbow Ball. У мене є кольоровий. Що це? Це м'ячики, які мене просто придавлюють.
Мене знову придавило. Ну чому?
Мені не подобається.
Мене також оці штуки придавлюють.
А тут нічого, так немає.
О, дивися, давай підемо на інший батутик. О, тут можна становитися швидким.
А! А! Це взагалі маєш так підстрибувати і будувати собі ось таку штуку. Але вона якось дуже погано працює і мене задавило.
Вау, я швидка тепер. О, я на батуті! Тюку-тюрю.
Я просто. Ой, валяюсь.
А я літаю.
Ва, диви, я кольоровими ще собі О!
О!
Серйозно? Все? Only for player.
Я літаю.
А, це тільки для плеєрів, а то only pet.
Візьми ось ту оранжеву, щоб ти могла залетіти. Не червону, ні, оранжеву.
Оце?
Ой, та оранжеву. Зачекай!
Ой.
Чекай. Оранжеву.
Це що?
Оранжеву візьми.
А як що зі мною? Що це що таке? Добре, нехай. Помаранчево, давай помаранчево.
Все, тепер застрибуємо до мене.
Ву!
Спробую запригнути там, де я літаю.
Я вистрибнула.
Я бачу.
А, я ще ж. А ну. Only player. А чому only player, а то only pets, і нам тут не можна ставати pets? Ну, коротше, я зрозуміла.
О, дивися, тут і літачок. Ой, я так швидко хожу, дивися.
О! Полетіли на літачку. Боже ж, а що в мене на голові? Вибачте за таке запитання. Можна летіти? Реально, можна летіти?
Йой, я дуже швидко ходжу взагалі.
От без приколу, можна їхати на машині?
Топч.
Походу, не можна. Ну, я хочу посидіти в джакузі зі своїм чудовим личком і почилити.
Вау.
Давай сідай теж зі своїм чудовим личком.
Ой.
Ми будемо чилити і вже з вами прощатися та дякувати за лайки, за коментарі.
Так.
Обов'язково пишіть, чи сподобалась вам ця гра і що нам пограти далі. І дякую велике за перегляд.
І до нових зустрічей!